Є моменти, коли приходить відчуття, наче руйнується опора. Люди зраджують, тіло ламається, робота виснажує, майбутнє лякає. І все частіше виникають питання: а на що я можу спертися? Де той ґрунт, що тримає мене, коли все інше падає? У такі моменти поради не працюють, не рятують слова «тримайся» чи «все буде добре», бо це глибше, це екзистенційне, це потреба в опорі, яка не ззовні, а в тобі самому. Саме про це писав Марк Аврелій, імператор, філософ, воїн і людина, яка знала, що таке триматися тоді, коли ніхто і ніщо не тримає тебе. Марк Аврелій – останній з так званих п'яти добрих імператорів Риму. Він правив у другому столітті нашої ери. Це була епоха війн, епідемій, зради, падіння моралі та розкладу імперії. Але при цьому саме він залишив після себе одну з найсвітліших книг в історії людства – «Роздуми наодинці з собою». Записи, які він робив для себе, не для слави, просто щоб не втратити себе серед хаосу. Ці тексти не про філософію у високому сенсі, вони про виживання душі, про те, як щодня зустрічати біль, втрату, абсурдність життя і не впасти внутрішньо. У нього була влада над цілим світом, але йому було важливо мати владу над собою. Це і є суть стоїчної опори. Стоїки не вчили, як стати сильнішим. Вони не обіцяли перемог, не просили бути щасливим, не уникали болю. Вони казали: все, що не залежить від тебе, відпусти. Все, що залежить, роби з честю. І цього вже досить. Для стоїків опора – це не броня, не втеча, не ідеальне життя. Це якість твоєї присутності у цьому моменті. Це вміння жити, не втрачаючи себе навіть у втратах. Аврелій постійно повертається до однієї думки. Ти можеш втратити все – майно, людей, репутацію, але залишиться одне – твоя здатність мислити, діяти, бути. Це не абстракція, це твій центр, і саме його ми зараз будемо будувати.
Ми звикли боротися проти того, що не подобається, проти втрат, проти змін. Але світ не зобов'язаний бути зручним. Все, що трапляється, трапляється відповідно до природи. Стоїки вчили: життя – це потік. І ми або пливемо разом із ним, або марнуємо сили, намагаючись зупинити його. Твоє тіло постаріє, ті, кого ти любиш, підуть. Світ не підлаштується під твої очікування, але якщо ти можеш сказати так тому, що є, у тобі з'являється глибока тиша, а в тиші – опора. Що ж залишається, коли все довкола змінюється? Лиш те, що всередині тебе, твоя чесність, твоя стриманість, твоя людяність. Аврелій щодня нагадував собі: дій відповідно до природи, живи чесно, роби добрі справи і не шукай нагороди. Навіть якщо тебе не зрозуміють, залишайся собою. Навіть якщо інші зраджують, не зраджуй себе. Бо внутрішній кодекс – це твоя вісь, і поки вона ціла, весь світ може хитатися, але ти вистоїш. Свідомість як вікно. Засмічене страхами, образами, очікуваннями, воно не пропускає світло. Аврелій практикував щоденне очищення і кожного дня задавав собі питання: які думки сьогодні були мені чужі, де я дозволив емоціям керувати, що я робив не з волі, а з автоматизму. Очисть розум і побачиш, що ти вільний. Це не контроль, це свідомість, це здатність дивитись прямо в себе, не відводячи погляд. І саме в цьому погляді народжується ясність. Моменто морі не про страх, це про істину. Ти смертний, і все, що ти маєш, це цей момент. Аврелій не уникав думки про смерть, він жив із нею поруч, бо пам'ять про кінечність – це фільтр. Через нього зникає зайве, безглузда тривога, образи, гонитва за визнанням. І залишається головне – твій день, твій вибір, твоя присутність. Саме смерть вчить нас бути живими, саме вона повертає до реальності, а реальність – це завжди точка опори.
Розрізняй, що твоє, а що ні. Стоїки ділили все в житті на дві категорії. Те, що залежить від тебе, твої думки, твої наміри, твої вчинки. І те, що не залежить, чужа думка, минуле, чужі дії. Не змішуй своє з чужим і знайдеш спокій. Коли ми намагаємось контролювати те, що від нас не залежить, ми страждаємо. Але коли ми повертаємось до себе, все стає простішим. Це не моя відповідальність, це мій вибір, це мій шлях. У цьому спокій, у цьому внутрішній фундамент. Зовні може бути що завгодно – війна, зрада, втрати. Але в тобі може бути тиша. Людина має в собі фортецю, і вона неприступна, якщо сама не зрадить її. Фортеця – це не холод, не байдужість. Це ясна присутність. Ти можеш бачити біль і не губити співчуття. Ти можеш чути образи і не віддавати своє серце гніву. Ти можеш йти в темряві і нести в собі світло. Це і є опора, не зовнішня, а твоя. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Тиша. Немає нічого, що забере твою гідність, якщо ти її не віддаси. Немає нічого, що зламає твою волю, якщо ти пам'ятаєш, хто ти. Живи так, наче кожна мить остання, але з лагідністю, з любов'ю, з присутністю. І пам'ятай, ти є, і цього достатньо. Якщо це відео відгукнулося тобі, залишайся з нами. Ми будемо і надалі шукати відповіді на важливі питання, що нас хвилюють.